Всім привіт! Ви на каналі Точка Зору, і сьогодні ми поговоримо про серіал «Останні з нас». Коли вийде другий сезон? Чого очікувати від продовження? Чи зможе творці шоу зберегти тонкий баланс між новими ідеями та вірністю оригіналу гри? У цьому відео ми зануримося в усі деталі, щоб розібратися, що саме готують для нас розробники. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Перший сезон «Останніх з нас» став справжнім проривом у світі телевізійних адаптацій відеоігр, зайнявши своє місце серед таких проєктів, як Arcane, Fallout та інші. Він довів, що адаптації можуть бути якісними та емоційно насиченими. Серіал, створений за мотивами культової гри, отримав високу оцінку критиків і глядачів завдяки емоційній оповіді, глибоким персонажам та вірності першоджерелу. Шоу було номіноване на 24 премії Еммі та отримало 8 нагород, а також встановило рекорд за кількістю переглядів у світі. Педро Паскаль у ролі Джоела та Белла Рамзі в образі Еллі створили дует, який запам'ятався багатьом. Але що ж чекає на нас у другому сезоні? Шанувальники гри вже знають, що історія стане ще більш драматичною та напруженою. Події другого сезону базуються на продовженні гри, яке вийшло у 2020 році. Як зазначив один із шоуранерів серіалу Крейг Мезін в інтерв'ю для Deadline, матеріал для сюжету, який ми отримали від другої частини гри, значно більший, ніж той, що був у першій. Тому наша робота полягала в тому, щоб з'ясувати, як розповісти цю історію впродовж сезонів. Це означає, що відеоігровий сиквел може отримати адаптацію, розподілену на декілька сезонів. Це надає авторам більше простору для детального розкриття персонажів і основних сюжетних ліній. Мезін додає, що у другому сезоні вони знайшли переломний момент після 7 епізодів, тому цього разу серіал буде коротшим, лише 7 серій порівняно з 9 у першому сезоні. Поки офіційного підтвердження третього сезону немає, але успіх другого, ймовірно, стане визначальним фактором. Якщо глядачі та критики тепло зустрінуть продовження, наступні сезони не забаряться. Мезін висловив оптимізм стосовно цього. Якщо глядачі продовжать дивитися, ми зможемо створювати ще більше контенту. Третій сезон стане значно масштабнішим, а можливо, історія вимагатиме й четвертого сезону. Таким чином, другий сезон «Останніх з нас» обіцяє не лише нові сюжетні повороти, але й потенційно ми отримаємо довгостроковий розвиток історії в наступних сезонах, якщо інтерес аудиторії залишиться високим. Тепер перейдемо до сюжету. Якщо ви грали в The Last of Us частина 2, то вже маєте певне уявлення про напрямок, в якому розвиватиметься продовження шоу. Якщо ж ні, то будьте обережні. Спойлери настільки переплетені з історією, що навіть короткий виклад ризикує зіпсувати вам враження. Це схоже на те, якби ви заздалегідь дізналися про червоне весілля в Грі престолів. Тому ми вирішили створити короткий відеоролик з ключовим спойлером в нашому телеграм-каналі, щоб ви могли спокійно переглядати основне відео на YouTube без страху щодо розкриття важливого поворотного моменту другого сезону. Ну а ми продовжимо ролик без спойлерів. Цей сезон обіцяє занурити глядачів У ще похмуріший світ, де важливими стануть теми помсти, втрат і моральних виборів, розкриваючи при цьому нові аспекти стосунків між персонажами. Продюсери планують зберегти дух гри, водночас інтегруючи сюрпризи для фанатів, які вже знають сюжет. В своєму інтерв'ю для Entertainment Weekly Крейг Мейзін зауважив: моментами серіал буде відрізнятися радикально, а іноді не буде взагалі. Це буде по-іншому, по-своєму і точно не копія гри. За офіційним прес-релізом студії Warner Bros. Discovery, події другого сезону розпочнуться після 5 років мирного життя, що настали після подій першого сезону. Спільне минуле Джоела і Еллі наздоганяє їх, втягуючи конфлікт один з одним і зі світом ще більш небезпечним і непередбачуваним, ніж той, що вони залишили позаду. Окрім повернення Педро Паскаля та Белли Рамзі, очікуються нові обличчя, які доповнять історію. Кейтлін Девер, яка раніше претендувала на роль Еллі, була офіційно обрана на роль Еббі, ключового персонажа в подіях другого сезону. Еббі є досвідченим бійцем фронту визволення Вашингтона. Її чорно-білий погляд на світ піддається сумніву, коли вона прагне помститися за тих, кого любила. Як зазначають співавтори серіалу Крейг Мейзін та Ніл Дракман, наш кастинг для другого сезону був ідентичний першому. Ми шукали акторів світового класу, які втілюють душі персонажів. Також вони додають, що нема нічого важливішого за талант, і ми дуже раді, що до Педро, Белли та інших членів нашої сім'ї приєдналася така відома виконавиця, як Кейтлін. Ізабела Монер, також відома як Ізабела Мерсед, втілить на екрані роль Діни, мешканки Джексона і романтичного інтересу Еллі. Діну описують як вільну душу, чию відданість Еллі випробує жорстокий світ, у якому вони живуть. Вона тепла, блискуча, дика, смішна, морально сильна, небезпечна та миттєво викликає симпатію, зазначають шоуранери проєкту. Можна довго шукати актора, здатного втілити всі ці якості, а можна відразу знайти Ізабелу Мерсед. Ми надзвичайно пишаємося, що вона приєдналася до нашої творчої родини. Янг Мазіно, відомий за ролью у серіалі «Сварка» від Netflix, зіграє роль Джесі. Він є другом Еллі і за сюжетом має тісні стосунки з Діною. Його описують як турботливу людину, яка ставить потреби інших вище своїх власних, іноді жахливою ціною. Янг один з тих рідкісних акторів, які одразу ж не викликають сумнівів, як тільки ви його бачите, кажуть творці серіалу. Нам дуже пощастило з ним, і ми не можемо дочекатися, коли глядачі побачать, як Янг сяє в нашому шоу. Аріела Барер у ролі Мел, лікаря і члена фронту визволення Вашингтона, яка має складні стосунки з іншими персонажами, особливо з Еббі. Її прагнення рятувати життя вступає в конфлікт з реаліями війни, кидаючи виклик як її переконанням, так і вимогам світу, в якому вона змушена виживати. Таті Габріель, відома за проєктом «Моторошні пригоди Сабріни», втілить на екрані образ Нори, однієї з ключових фігур у фронті визволення Вашингтона. Вона відіграє важливу роль у житті Еббі, її описують як військового медика, Яка намагається примиритися з гріхами свого минулого. Спенсер Лорд виконає роль Оуена, члена фронту визволення Вашингтона, який має глибокий зв'язок з Еббі. Його описують як ніжну душу, ув'язнену в тілі воїна, приреченого битися з ворогом, якого він відмовляється ненавидіти. Денні Рамірес у ролі Менні, відданого солдата, чий оптимізм приховує біль старих ран і страх не виправдати очікування друзів у найпотрібніший момент. Він є другом і союзником Еббі. Джефрі Райт повернеться до ролі Айзека, якого він раніше грав у відеогрі. Персонаж описується як тихий потужний лідер великої групи ополченців, який прагнув свободи, але натомість загруз у нескінченній війні проти напрочуд винахідливого ворога. Кетрін О'Хара з'явиться як запрошена зірка. Згідно з тизером, вона зіграє роль психотерапевта Джоела. Другий сезон «Останніх з нас» обіцяє бути емоційним, глибоким і багатогранним, а інтрига навколо нових персонажів та сюжетних поворотів підігріває інтерес. У подкасті Scriptnotes Крейга Мезіна запитали про майбутні твісти, на які шанувальники серіалу очікують у продовженні. Він прокоментував, що їхні припущення на 28% правильні. Я трохи спостерігав за подіями в інтернеті, люди дуже розумні, їм подобається бачити, де ми знімаємо, і потім у них є всі ці блискучі теорії про те, що це означає. Я хотів би обійняти кожного з них і сказати ні. Більшість теорій невірні, деякі з них правильні наполовину, деякі припущення вірні на 28%. Але мені все це подобається. Мені подобається інтерес, це весело. Тож, коли очікується прем'єра другого сезону? Вже відомо, що продовження вийде в 2025 році, але HBO досі не анонсували точну дату виходу. Якщо провести паралель з першим сезоном, де постпродакшн тривав 6 місяців перед прем'єрою, а ми знаємо, що зйомки другого сезону The Last of Us розпочалися в лютому 2024 року і завершилися в серпні, то орієнтовна дата виходу лютий 2025 року. На цьому все. Сподіваємося, що вам сподобалось наше відео і ви дізналися дещо нове про майбутній сезон «Останніх з нас». Якщо ви хочете більше інформації, підписуйтесь на канал, ставте лайки і переходьте в Телеграм. Також пишіть в коментарях, що ви чекаєте від продовження. У описі під відео ви знайдете посилання на фонди, заходьте, підтримуйте Сили оборони і зустрінемось в наступних відео.